Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сьогодні у нас відповіді на питання підписників просили мене звільнення е, тимчасово окупованої частини Запорізької області подивитись. Ем, я вирішив, знаєте, розбити, ну, умовно, звичайно, на дві частини. Да? Умовно, десь Токмак, плюс-мінус, да? Ну, отак от, така лінія. Ну і далі вже, власне, побережжя. Думаю, це буде правильно. Чому? Ну, тому що якщо дивитись загалом на все, то це буде середня температура по лікарні. Да? От, а я думаю, більш конкретно щось би хотілося розуміти хоча б, так? Ну, от тому так. Ну що, поїхали? Так. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено тимчасово окуповану частину Запорізької області, ту, яка ближче до поточної лінії фронту знаходиться? А я скажу вам правду. Евас. Феху перевернута. Геба. Ну от, будь ласка. Ну да. Що, на, що ми маємо? Евас, феху перевернута і Гебо. Та ось уже, ось, ось туди рух іде, так, ну і взагалі руна швидка по часу, якщо брати, да? Але ще не все так гладко. Феху перевернута. Ще якийсь ресурс ми підкоплюємо, ще ми чекаємо, чогось то нам бракує. Чогось нам бракує. Але, але, ось воно, воно, воно йде, воно вже йде, те, чого нам бракує. Ну і ось Геба на кінець. Дари. Ну ось, да, дари, дари, тут чітко. Ну і план, до речі, взагалі. Як там, контрнаступу, так? Заїжджене вже трохи слово, але воно найкраще суть події описує. Ну ось, ось, відповідно, до нас воно прямує, якщо по часу, скоро. Ну це саме та, ті міста, які ближче до лінії фронту, да? Ну, умовна лінія по Токмаку, якщо так. Ну, хай трохи далі, да? Умовно, знов таки. Повторюсь. Ну, загалом, да. Загалом ось одну руну лишилось перевернути, та й руни, до речі, ну, швидкі по часу, якщо так. Тобто, ну ось, ось воно вже підходить, підходить. Те, що всі чекають. По часу, ну, дуже скоро. Неблагодарне діло загадувати непевний термін. Тобто, ну, тут, тут про, про місяць, ну, мі, місяці мова. Кілька місяців. Скажу так, щоб зовсім не цей. Тут уже ось, ось, ось воно підходить, ось залишилось одну руну перевернути, залишилось ресурс дочекатись. Ресурс уже в дорозі, до речі. От і все. Далі думайте.
Ну, чи буде то легка прогулянка? Да, на жаль, ні. Ну, але результат буде однозначний. Гарний, той, той, який ми всі чекаємо. Ну, а раз, давайте тепер ем, частину, яка ближче до побережжя, подивимось, так? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, скоро звільнять м, ту частину Запорізької області, яка знаходиться ближче до м, берегів моря? Хай скажуть руни правду. Феху перевернута. Дагас. Кано, ну, відповідно, довертаю перевернута. Ну, бачите, тут ще трохи довше доведеться почекати. Е, чому? Ну, ось відразу сказали. Ну, ось феху перевернута. Ресурс. Чекаємо ресурс. Е, ну, як в попередньому розкладі руни показали, ресурс той вже в дорозі десь, так? Тобто, от ми його дочекаємось, ну і, відповідно, почнеться. Скоро вже, в будь-якому випадку. Ну, ось Дагас, ось трансформація ситуації, однозначно така різка і стрімка, так? Ну і куди? Кано перевернута. Ну, це все рівно ще, все рівно ще певні сумні новини, так? Все рівно ще певне... Ну, до речі, це певна, ну як, обман, в тому плані, що обман який? Хитрість певна, військова. От, в цьому плані. Тобто, бачите, ще, ще вичікуємо. Ну, тут та, тут довше. Тут по терміну довше, доведеться більше почекати тим містам, які ближче до побережжя, відповідно, знаходяться. Бачите, воно не, ну як, не легка прогулянка, воно ж не, не, не так іде, прям, як би хотілося того, да? Ну, але чи будуть різкі дії стрімкі? Да, будуть. Ось в наступному місяці я прогноз дивився, напевно, прикручу його сюди. Відповідно, от. Е, прогноз дивився, то маємо, чекаємо. Серпень дуже насичений буде. Ну і загалом буде сенс передивитись, коли, власне, той основний удар піде, той, про який всі говорять, той, який всі чекають. Тоді буде сенс передивитись. Ситуація має помінятись і в кращий бік, скоріш за все. Ну а поки що по часу, да, тут довше доведеться трохи чекати. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте подивимось, як буде звільнено. Ну загалом, хоча б, та, середню температуру по лікарні виміряємо. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде проходити м, звільнення Запорізької області? Хай скажуть руни правду.
Ха, пуста руна. Ну добре, і що? Лагус перевернутий. Інгус. Іса. Урус, ну, відповідно, довертаю перевернутий. Вунья. Перевернутий. Ага. А ну я правильно розумію? Ага. Добре. Що ми маємо? Пуста руна, вона ж вірт, Лагус перевернутий, Інгус, Іса, Урус перевернутий, Вуньо, Перт перевернутий, ну, Турісаза для себе доклав для уточнення. Ну, цікаво в контексті того питання. Гаразд, що ми маємо? Ну, ось пуста руна, відразу. Е, ну, вищі сили за Україну, за українців, ну і за Збройні сили України в тому числі. Да? З одного боку. З другого боку, майбутнє. Майбутнє формується. Ще якийсь остаточний план, якісь рішення не віддані, план ще, ну, ще доробляється, так? Будемо так говорити. Чи є там план? Да, однозначно. Ось, ну, Лагус перевернутий. Хитрість, в даному випадку хитрість і обман. Ну, з нашого боку, відповідно, ми на звільнення дивимось. Відповідно, будуть цікаві, цікаві рішення використані. Да? Ну, о, о, хай орки готуються, буде їм весело. Е, з одного боку, а з другого боку, якщо інший аспект руни взяти, то це, на жаль, жертви і ухід в кращий світ. Да. Легко не буде і, ну, будуть втрати, звичайно, не без того. <clears throat> Ну, ось Інгус. Благоприємний результат, благоприємне завершення. Тобто ось, ось хитрощі якісь певні, да? Е, вдало пройдуть загалом, так? Ну, а ухід в кращий світ, ну, ем, як це сказати? Відносно невеликий, якщо так. Цинічно прозвучить, тому що кожне життя безцінне, ну, але зрозуміло, що без втрат війна не відбувається. Ось, тому е, загалом, загалом, тобто, да, рух буде такий, ну, бачите, Іса. Це що? Це воно так, буде йти не дуже швидко. Ну, тобто, прям ривка очікувати там, е, е, як це? Ривок і побережжя за три дні там Азовського моря, да? Ну, трошки воно не так буде. Воно, воно в часі буде трошки більш розтягнуто. Чому? Ну, по-перше, тому що нам дійсно не, не, ще досі не дали все те, що ми просили, це по-перше. А по-друге, тому що наше командування все-таки ем, береже солдат. Ну, ми м'ясні штурми не влаштовуємо, скажу грубо, так? Тобто, командування береже солдат і старається, ну, з мінімальними втратами провести звільнення території. Тому воно так, бачите, буде йти поступово.
Ну, поступово то поступово, але все рівно певні прориви, звичайно, будуть. І тобто це не, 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 не про там сотню метрів в день мова, там побільше буде. Зрозуміло. Ну, ось Урус перевернутий, да. Тобто е, бої будуть, ну, насичені з одного боку, з другого боку, знов таки руни кажуть про те, що у нас, ну, ресурс певний, обмежений, да? І не все нам дали того, що нам би хотілося, щоб посприяти звільненню, відповідно, території. З одного боку, а з другого боку, це про те, що прям, ем, ну як це сказати, ну зрозуміло, війна дронів і війна артилерії, так, а тут війна мається на увазі, що прям, ну, піхотних боїв прям таких, постараються, щоб їх було не так багато. Ну і зрозуміло, основне навантаження на артилерію, відповідно, так? Про те мова. Ну і міста, до речі, будуть звільнювати також е, цікаво. От. Про що мова? Ну, що, на основі того кажу, що я вже не одне місто дивився. Ну, до речі, під пустою руною. Тобто якась нам сила прийде цікава. Щось нам цікаве передадуть і схоже, що таємно, да? І ми побачимо вже по факту, як воно працює на фронті. Ну, гаразд, головне, що працювало на благо. А то, що нам те не скажуть, ну, не страшно. Дізнаємось рано чи пізно. Ну ось, радісні новини. Радісні новини однозначно, ось святкування. Ну, відповідно, повернення до повернення територій, да, повернення в рідну гавань, що називається. Ось воно. Ну і як, до речі, чому, відповідно, ну, втрати, якщо взяти, що це втрати, так? Ну, обман успішний, знов таки, адже це і про обман, не лише про втрати. Втрати, відповідно, не настільки великі. Ну, але, да, але будуть все рівно, не без них. Е, от. І що іще? Ну і стосовно зброї, також щось нам дадуть, порадіємо з того. Гарно порадіємо. Ну, перт перевернутий. В даному випадку це не про невдачі, це саме от прикриття інформації, да, і все рівно обмеження у нас певних можливостей, так чи інакше. Ну, обмеження не прям таке жорстке, тому що зверху інгус. Все-таки це про достаток, да? Плодоріддя, достаток. Тобто ресурс у нас є значний, але чи прям, ем, що називається, безмежний? Ні. Потрібно було б ще більше, ну, на війні не буває досить, да? Про те мова. З одного боку, а з другого боку, да, прикриття вже інформації йде з боку рун, ну, відповідно, я доклав, мені сказали, да, там буде дещо, да, ну ось, Турісас, власне, про активні бойові дії, так? Саме такі, стрімкі вже й насичені, що називається. От, ну, відповідно, не все показали руни. Ну, і, до речі, і перша пуста руна, відповідно, я ж кажу, ще майбутнє формується, ще будуть зміни, однозначно. Той, а це руни показали той вектор, який на даний момент ем, найбільш ймовірний. От правильно сказати. Ну, одним словом, от, тобто бої, да, будуть, бої, ну, інтенсивні, але не скрізь. Знов таки, середня температура по лікарні.
Ну, зрозуміло, то я е, тимчасово окуповану частину області загалом подивився, так? А щоб конкретніше сказати, тут треба кожне місто, ну там, або хоча б кожний район окремо розглядати, так? А це загалом. Ну, в принципі, не так погано. Не так погано, але нюанси є, однозначно. Ну, по часу я сказав, так, там я розбив на м, регіони, так би мовити, так, область, частину області. Відповідно, чекаємо, чекаємо. Насичений період ось попереду, він уже підходить ось-ось уже. Тому чекаємо. Ну, сподіваюсь, трошки втішив, хотілося б більше радісних новин, ну, але, але як є. Як є. Через там якийсь певний проміжок часу буде сенс передивитись. Ну, тому що майбутнє змінюється. Ось про що перша руна натякає, що зміни тут дуже ймовірні. Ну і сподіваємося, що в кращий бік все-таки. Добре, на цій ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!